Ну, прийшов наказ на нас з Києва відрядити 50 чоловік на Маріуполь. Ну от їхали в Маріуполь і минули тільки знак Маріуполь, повернули зразу на Донецьк. Так нас і завезли в Старобешево, там 30 чоловік нас поділили, і 30 чоловік ми сіли в машини, поїхали в Іловайськ. Так ми туди і попали.
Відбивали блокпости.
Сиділи на секретах. Переважно відбивали, Тримали оборону переважно.
Тримали оборону.
Тобто зачищували місто від сепаратистів і тримали оборону, щоб вони не зачистили місто від нас.
Хлопці, Воювали.
При виході з Іловайська 29 серпня попали під обстріл. Ну, там вже доповзали до зеленки. І там вже чи то російські солдати, чи то сепаратисти, чи хто, невідомо. Взяли нас в полон з зеленки. Півдня побули в одних, після обіду перевезли нас до других. Там переночували, зав'язали очі, руки. Ну і до ранку на землі в них переночували.
Коли ми попали в полон, <clears throat> ми попали до російських десантників.
Псковська.
Псковська дивізія, так. Іменно Псковська. Вони надали нам медичну допомогу раненим, важко раненим, можна сказати. Дали води, правда, ну як змусили. Заставили працювати трошки.
В'язати мертвих.
В'язати мертвих. Я зірвалася. Я іменно носив з іншими хлопцями гради, які повинні були взірватися через те, що де вони були сховані, згоріло то місце. Ми просто носили їх, викидали в озеро, <laughs> запитали.
Пили ту воду.
Пили ту воду, де плавали, <laughs> п'єш, біля носа <laughs> дохла риба пливе.
Здохла риба.
Але пили, бо хотіли пити. Але правда, ми коли викидали, то питали: хлопці, а взірветься? Може взірватися? А, посмотрим, взорвется или нет. Кинете, увидите. І так кидаєш, закриваєш очі і чекаєш, взірветься воно чи ні.
Були в жопі.
Чесно кажучи, я й не думав, що ми звідти вийдемо, але так повезло. Просто опівночі почули голоси українською мовою.
Приїхав мужчина, сказав, що він з Червоного Хреста. І каже, я вас зараз потрошки буду вивозити, але спочатку тяжко поранених. Він приїхав на амфібії і казав, що буде спочатку тяжко поранених вивозити, а потім вже легше поранених. І приїхав, перший раз забрав двох чоловік, другий раз забрав трьох, а потім добився, щоб пропустили 5 машин туди до десантників. І ми вже всі, хто полишався, погрузились в машини. Але в чому була проблема? Сказали, що мають приїхати ДНРівці і будуть перевіряти, чи дійсно поранені, чи ні. І приходилось навіть деяких хлопців, ті, хто мали там забій грудної клітки або ребер якісь, приходилось їх обмотувати бінтами і поливати зеленкою або то йодом, щоб дійсно було видно, що поранені. Бо коли ДНРівці приїхали, то ходили, дивились по машинам, чи дійсно поранені, чи не поранені.
Ми не очікували того, що держава поставиться до нас так погано.
Що ніхто за нас переживати не буде.
Ми побували десь там, а до нас віднеслися так, якби ми десь відпочивали. На курорті були. Не очікували цього.
Приїхавши в Іловайськ з таким укомплектуванням, як нас комплектували, то з нас просто-напросто інші батальйони сміялися. Їхати як на град, на міномети, на смерчі, на урагани, з двома магазинами патронів від автомату і з двома магазинами від пістолета. То хлопці з других батальйонів нам трохи допомагали, і гранатами, і магазини давали. Оце от саме таке, що от вразило. Отак. Ну і з касками, що кричали «Кіларові, Кіларові», а ножем просто-напросто каску пробивали. Що від кулі вона навряд би чи спасла. Ну, від осколка хіба б якби скользящим пішло, то спасло би, а так якби було пряме попадання, то ні.
Батьки, жінка, дитина, друзі підтримують. Ну, а зараз добре, от що от дало наше міністерство, такий нам санаторій надали, що також забувається, що вже нема вночі, не сняться ті жахіття. Перший тиждень після того, як приїхавши, неможливо було спати. Перед очами снилося, і 3 дні навіть вдома спав на підлозі, боявся жінку не зачепити або дитину.
Відійти від цього. Та допомагає те, що ти вже вдома. Ти вже принаймні поки що знаєш, що спокійно, не чекаєш, <laughs> що коли свистить міна, не слухаєш. Коли йде вихід граду, не слухаєш. Просто знаєш, що ти вдома, чи хтось з сім'єю, хто з родичами, хто з близькими. Що ти просто вдома. А це й допомагає.